Так, сьогодні розповім, наскільки взагалі зможуть знизитися ставки за депозитами восени, а також дізнаємося, які овочі у вересні тільки будуть дешевшати і які можна буде купити. І крім цього, поговоримо про те, як нараховуватимуть субсидію на наступний опалювальний сезон. Буду старатися розповідати оптимістичне, позитивне, тож поїхали. Власне, розпочну із вартості продуктів, тому що деякі овочі в Україні тільки починають дешевшати. Йдеться про картоплю, цибулю, буряк, капусту та моркву. Для них ще не настав пік дешевизни, а ось помідори, баклажани, огірки вже зовсім скоро не будуть по 30 гривень, як вони зараз. Адже вони максимально швидко відійдуть через аномальну спеку, яка тривала останні місяці, і якраз вона і підвищує дозрівання цих овочів, пришвидшує точніше.
Що можуть опуститися овочі в межах там від 7 до 15% в вересневий період часу. Ну, скажімо так, це буде тривати до моменту такого вже прохолодного осінньо-зимового періоду, поки овочі не будуть закладатися на зберігальні системи.
А ось кавун можна купити зараз на 25% дешевше, ніж минулого року, а це тому, що на його вирощування вже почали звертати увагу області, яким не було притаманне кавунне господарство. Тож вдалося не тільки покрити дефіцит, який утворився через російське вторгнення, через підрив ГЕС, а також фермери Рівненщини, до прикладу, масово почали засівати свої землі кавунами. Клімат там, правда, не південний, не херсонський, але аграрії запевняють, що на якості бахчі це ніяк не позначиться.
Рівно рік тому, ну, кавун, наприклад, коштував десь 25-27 гривень кілограм. Сьогодні в магазині ви можете купити 15 гривень кілограм кавуна. А якщо поїдете в господарство, то там вам віддадуть і по 8-9 гривень кілограм. Це практично та ціна, по якій продавали кавун в 2021 році.
Ну і, власне, тепер розповім, як допомагають незахищеним. І під час нарахування субсидії зважатимуть на розмір пенсії за серпень. Про це повідомили в пенсійному фонді. Взагалі ж враховуватимуть доходи людей за перший і другий квартали поточного року. Але такий дохід, як пенсія, враховуватиметься тільки за серпень. І тепер повертаємося до теми, яка дуже важливо пов'язана із економікою, з нашим комфортом з вами взимку і в холоди. Ось, наприклад, в бюро комплексного аналізу і прогнозів передбачають, що масових відключень електроенергії в Україні взимку може і не бути. Аналітики пояснили, що зараз ремонтується велика кількість обладнання, і якщо все полагодять, то дефіциту можна буде уникнути. Також на ситуацію впливає і температура взимку, тож якщо вона буде помірною, то вимкнень може і не бути. Однак ворог усіляко намагається зашкодити підготовці до зими, тож не варто розслаблятися.
Цілком можливий варіант, за якого більшість регіонів України буде отримувати електричну енергію, теплову енергію без тривалих вимкнень, пов'язаних з необхідністю відновлення пошкодженого обладнання. Ну, тут все буде залежати передусім від інтенсивності обстрілів і від інтенсивності атак на енергетичну інфраструктуру, які можуть бути в цей сезон.
А ось регіонам, які розташовані вздовж лінії фронту, буде важче пройти опалювальний сезон без тривалих вимкнень, адже там енергоструктура має більший ризик отримати ураження від ворога. Але будемо сподіватися, що пройде опалювальний сезон нормально. І тепер розповім про те, що Комітет із фінансів Верховної Ради пропонує змінити вартість оренди на сільськогосподарську ділянку. Хочуть, аби орендарі платили 12% від суми, в яку оцінюють, власне, цю ж землю. Однак варто зазначити, що в законопроєкті ще пропонується, що 100% акціонерного товариства власника землі має належати держава. А я ж нагадаю, що поки тривають бойові дії, власники земельних ділянок можуть не сплачувати податок на землю, якщо вона замінована, тимчасово окупована або ж на ній ведуться бойові дії. І тепер до не менш важливої теми. Нацбанк пом'якшив обмеження з продажу безготівкової іноземної валюти. Відтепер банк може продати людям валюту без підтвердження підстав чи зобов'язань для ось такої операції. І в одному банку можна буде купити не менше 50 тисяч, точніше, не менше доларів, як в еквіваленті 50 тисяч гривень. Але якщо ви хочете покласти валюту на депозит, то купити можна буде тепер 200 тисяч гривень, а не 100, як це було раніше. Економісти прогнозують, що особливого ажіотажу на купівлю валюти не буде, тож це ніяк не позначиться, наприклад, на курсі в обмінниках. Адже це вже не так прибутково провертати ось таку схему, як це було раніше.
Ви могли по такій схемі через трьохмісячні депозити купити, по суті, валюту за, ну, по курсу, умовно, там 37,1. Потім, коли ви через 3 місяці ці долари отримали, ви могли їх здати по курсу 40 гривень. Да, і, відповідно, на одному доларі заробити приблизно 3 гривні.
Бачимо, що зараз уже зрівнялися курси в обмінниках і на міжбанку, тож грати вже на цих курсах можливості немає, різниця не суттєва, та й грошей у людей не так багато, тож особливого попиту на купівлю валюту онлайн саме не очікується.
У людей просто нема ліквідності, да, і вільних грошей, щоб обміняти гривню на долар. Тому суттєвого попиту на валюту не буде. І я думаю, якраз і НБУ подібним чином міркує, адже запроваджуючи таку лібералізацію чи дерегуляцію валютного ринку для фізосіб, для населення, по суті, НБУ має бути впевненим, що це не вплине на обмінний курс на вулиці і на міжбанківський. А значить, є підстави вважати, що дійсно ажіотажу і сплеску такого не буде.
Ну а тепер поговоримо про вкладення у гривні. Банкіри прогнозують зниження ставок за гривневими депозитами. Які фактори взагалі спричинили таку тенденцію та наскільки можуть знизитися ставки і взагалі які альтернативи для збереження і примноження грошей є, далі в сюжеті. Дохідність за гривневими депозитами почала зростати після того, як в червні минулого року Нацбанк підняв облікову ставку із 10 до 25%. І з того часу і до квітня цьогоріч ставки за депозитами в гривні трималися на рівні рекордних 20% річних. Не дивно, що в травні 2023-го обсяг депозитних вкладень населення та бізнесу збільшився втричі – до 2 трильйонів гривень. Особливо привабливими серед українців були депозити на короткий період – 3 або 6 місяців. Люди хотіли встигнути до пониження облікової ставки, що робить депозити менш прибутковими.
Національний банк випускає цілий ряд сигналів про те, що він і подальшому буде знижувати облікову ставку. Нагадую вам, що вона була знижена приблизно місяць тому, була знижена з 25% до практично рівня 22%. Розумію так, що НБУ і далі збирається це робити, от тільки не знаю, чи зараз в цю декаду.
Економісти прогнозують, що літня тенденція до зниження ставок за депозитами не тільки збережеться восени, а ще й посилиться. І дохідність зменшиться ще на 1 або ж 2,5%. Підштовхнути до такої тенденції може й перехід до ринкового курсу долара, який планують запровадити.
Восени 2023 року відсоткові ставки по депозитах будуть об'єктом боротьби двох тенденцій: намагання уряду знизити облікову ставку для того, щоб простимулювати бізнес, і традиційною українською депресією в думках про те, що ціни мають зростати, інфляція має бути і що все не дуже добре.
Щоправда, навіть попри прогнозоване зниження дохідності по гривневих депозитах, ставки все одно мають перекрити цьогорічну інфляцію. Її економісти і Нацбанк прогнозують на рівні 14%. Тож депозит зараз можна розглядати більше як інструмент збереження заощаджень, а не спосіб заробітку. Тому чимало киян готові класти кошти на ощадний рахунок навіть за умови зниження ставок.
Ну, 6% мене б все влаштувало.
Воно зараз гарні ставки, 18-19% в деяких банках непогано. І я кладу, да, кладу гривню.
Ну, 15, я думаю, це ще можна було. А так, ну, це в залежності від того, скільки йде ставка на зарплату.
Та мені, в принципі, влаштовує, ну, і була ж недавно вроді би 5 чи відсотків, зараз там 15 вроді би. Ну, мені влаштує і 10, і 15, я можу цим скористуватися.
Як альтернативу депозиту економісти рекомендують використовувати облігації внутрішньодержавної позики. На них можна заробити до 21% річних. Вони працюють так: ви даєте гроші державі на користування, а вона повертає вам їх із відсотками через певний термін. Зручність цього механізму в тому, що з отриманих коштів не потрібно платити податки, а також що вкласти можна будь-яку суму, хоч 1000 гривень. Ну а тепер поговоримо про допомогу внутрішньо переміщеним особам. 180 тисяч українців, які отримають виплати як внутрішньо переміщені, такими не є. Тож у них, ймовірно, можуть допомогу цю забрати. Про це зазначила виконувач обов'язків міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Я нагадаю, що весь серпень в Україні перевіряли місця проживання внутрішньо переміщених осіб, і за результатами рейдів деяким пільговикам можуть скасувати виплати. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики. Фактичне місце проживання пільговика приходять туди на оце фактичне місце проживання територіальні органи Національної соціальної сервісної служби. І до них також можуть долучитися працівники місцевих органів соцзахисту. Власне, такі рейди потрібні для того, що чимало людей реєструються, до прикладу, в Києві як переселенці, а потім повертаються додому в небезпечні регіони, а виплати все ж таки отримують. Також багато хто їде за кордон, але соціальну службу про це не повідомляє, а потім продовжує отримувати гроші. Людину ж мають повідомити про перевірку за 2 дні. Зазвичай це робиться телефоном. Перевірку можна також і перенести на 14 днів, якщо вам буде потрібно. І відтермінування на 30 днів уже можливо тільки тоді, якщо ви можете надати документи, які це підтверджують. Наприклад, довідку з роботи, якщо це, до прикладу, у вас відрядження.